На момент вторгнення російських військ в Україну в 2014-му Анатолію було 44. Сам чоловік з Дніпра, розповідає, записався в добровольчий батальйон.
В той час наш підрозділ був зарахований до батальйону спеціального призначення міліції. От, в подальшому цей батальйон в ході реформ був реформований в поліцейський підрозділ. Перші наші завдання були це блокпости, на яких ми працювали, і були мобільні групи, які виїжджали по завданню, по затриманню ДРГ. І якщо була активність ворога, ворожий наступ, прорив в певній частині, наш підрозділ використовувався для підсилення певної ділянки фронту.
Чоловік брав участь у звільненні Мар'їнки.
Для того, щоб знищити ворога, відпрацювала наша артилерія. Після удару артилерії ми в складі підрозділу, це був приватний сектор, ми заходили для зачистки і знищення ворога, для відновлення наших позицій з прикриттям нашої техніки. Прикривало нас два танка, от, які дуже допомогли нам в нашій роботі. Ті штурми, які були здійснені безпосередньо в той час в Мар'їнці, це був Чорноморський спецназ, який Росія вже використовувала для захоплення наших територій.
11 років чоловік у війську. В Донецькій області воював на всіх напрямках. Повномасштабне вторгнення зустрів у Слов'янську. Дістав поранення ніг у 2022 році. Проте з війська не пішов.
Кожний чоловік має захищати свою країну. Задачі наші незмінні з 2014 року. Ворог просувається, на жаль, по території нашої країни. Території наші не звільнені, тому наша задача стояти на захисті батьківщини.
Керівник медіагрупи 413-го батальйону «Рейд» сил безпілотних систем Олексій Годзенко в 2014-му працював журналістом.
Копали і разом доходили.
Висвітлював події АТО, згодом ООС.
Для мене було очевидно, що по ту сторону траншейных линий не обездоленные жители Донбасса, которые отстаивают свой русский язык. Там купа к***ів було, купа к***ої техніки. Ну.
В 2015-му його батько Дмитро пішов на фронт добровольцем. Воював в Шумах, Торецьку, Майорську, Зайцевому.
Обумовив його тим, що я піду воювати, щоб мої діти не пішли воювати. Ну, тут трошки прогадав. Там став досить відомим серед місцевих, серед журналістів, тому що, ну, у других через те, що абсолютно спокійно про все завжди говорив, а серед місцевих, тому що постійно їм там допомагав. Світло тягнув там, чи ще щось, ще щось, ще щось.
31 березня 2016 року Дмитро загинув у віці 49 років в Зайцевому.
І за день до того, як підрозділ мусили вивести, якраз пройшло вже більше року з того моменту, як він мобілізувався, 31 березня 2016 року він загинув. Я можу шукати.
Пізніше до лав ЗСУ приєднався й Олексій.
Ми жартували колись, що дуже багато волонтерів, які багато їздять, волонтерять, потім плюють і підписують контракт, вони доволонтерились. Ну, я дознімався, виходить.
У 2023 році в Києві вулицю Глазунова перейменували на вулицю Дмитра Годзенка.
Ми просто реально бились, скільки років 5, щоб перейменували. От, ну, реально бились, там активісти на засідання КМДА ходили. Це була не моя ініціатива. Громадські активісти, з них половина в армії зараз, що абсолютно очікувано. Зокрема, дівчата. Зачепило.
Що дивувало, що люди не вірять або, може, не хочуть вірити в те, що дійсно є агресія, є ворог, який на нас напав. Люди не покидають місця, ну, на яких вони перебували. Стараються жити своїм буденним життям, але ж під час війни це дуже небезпечно.
Для мене було очевидно, що це рака, і це рака напала на Україну. Відповідно, це не якесь регіональне питання, це міжнародне питання, тому що одна країна напала на іншу.
Анастасія Галасюк, Ольга Мілашич, Суспільне новини Донбас.